У воротах Сергій Гулько під першим номером, другий номер Олексій Піщук, шостий капітан Олександр Желіба. І зараз у фаворита три в один. Вихід віддає капітан, а Святослав Савчук із меж чужої штрафної площі відправляє, друзі, друзі, м'яча у сітку воріт. Вже на другій хвилині є перший гол у цьому матчі. Фаворит відкриває рахунок у матчі з Альфою один нуль. Святослав Савчук відгукнувся на передаває. Точно на Мамчура Зуєв. Та вже обікрав його Андрій Остафійчук. І з права передача від Олексія Піщука направо. Нагнойний. Ющенко. Піщук. Низом у ближній кут пробиває Олексій на Нагнойного. Абакаров. Іванченко. Коваль. Вихід від Альфи. Коваль. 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 Перехоплює Сергій Ющенко. Голкіперу не довелось, відповідно, вступати у гру. Гульку, Піщук. Зряча передача. Чумак, його момент. Чумак. Дали удар. Коваль. Удар від Ярослава. Хороший удар. Ярослав е, рухається сам і правіше Іванченко. Від Іванченка удар. Лівий. І тим же лівим флангом пішла передача на дев'ятку. Простріл. Іванченко. Виходить голкіпер, добивання. Відбувається фаворит, але Альфа продовжує. І момент знову. Котить, котить лівіше. Іванченко. Шеліба. Нагорний. М'яч у нього. Павло Нагорний. Суперник. Хороший відбір м'яча. Три в один у Альфи. Треба таке реалізувати. Голкіпер, голкіпер. Видивляється Желібу Нагорний. Від Олександра удар. Виставляє руку голкіпер. Вкидання від кіпера Альфи. Перехоплює Нагорний. І верхове закидання. Точне. Желіба момент тут. Кепа вірного. І проходить скидка в центр. Остафійчук розвиває атаку від фаворита. Де правіше Савчук. Після контакту м'яча з ногою Коваля вже пішов між до рук кіпер.
Нагнойний. Ділиться м'ячем цього разу і Євген Чумак влучає в Коваля, намагаючись віддати передачу. Коваль розганяє від Альфи. Коваль. Коваль бере на себе. Коваль вкотре і удар. Желіба. Втратою м'яча Нагнойний. Дев'ятка Альфи прострілює. Момент! Гол! Альфа забиває. Альфа один один, друзі. дев'ятнадцята хвилина. Колектив Ярослава Коваля відновлює паритет. Наступним чином наразі виходить суперник впродовж перших дев'яноста секунд відкриває рахунок. Ковалі, Коваль. Повз дальній кут м'яч іде. Желіба. Остафійчук. Під удари Желіба низом. Точно у кут. два один. Третя хвилина поперед. Олександр Желіба. В першому таймі він асистував. По перерві вже відзначається взяттям воріт капітан фаворита. Рахунок, друзі, два один. І знову жовто-чорні попереду. Роман Мамчур. Роман Мамчур. Грає Гулько. Чи з голкіпером. Коваль зараз на ударній позиції. Виручає фаворит голкіпер. Чумак. В один дотик Нагнойний. Костриця. Костриця. Зустрічає його Городинський. Коваль. Коваль. Городинський. Городинський. Голкіпер вийшов. Городинський. Роман Мамчур з-за бокової. Олег Городинський. Ярослав Коваль. З лівої гол. Капітан забиває Ярослав Коваль. Альфа. Альфа. Друге по ходу цього матчу. Зрівнює рахунок. два два. Свій момент Ярослав Коваль знаходить. Остафійчук. Андрій набирає швидкість. Андрій Остафійчук лівіше. Желіба котить акуратно. Низом і Святослав. З боку Желіби порушення правил зафіксовано. Для фаворита, друзі, це е, фол номер п'ять. Момент. Гол. Альфа. Рефері вказує на центральне коло. Суперники Альфи в жовто-чорній формі всі зараз, вся четвірка разом з голкіпером на рефа дивляться, той що на дальній бровці, а суперник фаворита Альфа вже встиг свій гол номер три, вводячи свій гол номер три.
П'ята від Нагорного. Таке рішення. Кутовий. У пасиві Альфи наразі вже три фоли. Коваль. Ярослав Коваль. Удар від Коваля. Альфа виконує кутовий. Іванченко. Макаров скинув. Коваль, ліва Коваля. Кіпер відбиває. Повернув м'яча фавориту дев'ятий номер Нагнойний. І, здається, саме в його напрямку. Верхова передача, голкіпер Кунда. Гравця у сірій формі все одно не було кому зустрічатися. Коваль катає Нагнойного. Ярослав Коваль входить до карної зони. Рахунок три два. Альфа веде. Фаворит продовжує з п'ятим польовим. Цілив м'яч в опонента. І Зуєв. Зуєв. Зуєв тримає. Зуєв. Блок ставить Коваль. Нагорний. Нагорний. Желіба. Його падіння і фол номер чотири. Лишилося в колективу Олександра для того, аби забити втретє і награти на один заліковий бал. Тим часом у порожні ворота ще одна спроба удару. М'яч проходить повз ближній кут. І, можливо, остання атака в цій зустрічі. Желіба вкидає. Легко Альфа перехоплює. Мамчур далі не пускає суперника. Нагорний, Остафійчук, Коваль вибиває і